Сьогодні розкажу вам про технологічний допінг, який є у плаванні, а саме окуляри Form другого покоління. Одна з основних фішок, чому саме нас можуть зацікавити ці окуляри, це те, що в прямому часі, в реальному часі, коли ми пливемо в басейні у відкритій воді, тут є спеціальний комп'ютер, який на правий окуляр транслює нашу швидкість, темп та пульс. Це основні параметри, які можна побачити прямо отут одразу під час змагання або тренування. Також є величезна кількість інших статистичних параметрів та даних, які надають ці окуляри. Ось тут буде зараз табличка. Насправді є багато інших різних девайсів, які надають всі ті самі можливості, але саме в плаванні у нас немає можливості під час запливу, тренування, навіть змагань у відкритій воді просто зупинитись і подивитись на годинник, ще якийсь девайс. А тут саме в прямому ефірі, в прямому часі на окуляр відображаються наші основні дані. Для більш ефективних тренувань та розвиток саме тих властивостей, які нам потрібні, є різні пульсові зони. Окуляри Form другого покоління саме з цим максимально круто та гарно справляються. Наприклад, ми пливемо вісімсот метрів, і в незалежності від того, як багато ми будемо витрачати сил, з якою швидкістю будемо пливти, ми хочемо витримати саме там деякий пульс або діапазон пульсу, який нам потрібно. І ці окуляри максимально круто та гарно з цим справляються. Ми можемо додати трішки сильніше ноги або взагалі пливти двохударним кролем, що потрібно для триатлону, для відкритої води, для якихось довгих дистанцій. Зрозуміти, який темп у нас, звикнути до наших відчуттів, зрозуміти, на яких саме відчуттях, на якому пульсі ми пливемо, і потім навіть вже без цих окулярів на відкритій воді, на змаганнях, лише на власних відчуттях розуміти, на якому пульсі ми долаємо ту чи іншу дистанцію. Магазин Meryl є офіційним дистриб'ютором окулярів Form в Україні, тому тут буде далі нижче посилання, за яке можна буде перейти та замовити дані окуляри. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте.